Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв сьогодні зранку в Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Тут посмертні нагороди отримали рідні військовослужбовців.
Шановні рідні та близькі, при Кременчуцькій районній військовій адміністрації створено і наразі вже працює відділ ветеранської політики, тому які там будуть питання щодо підтримки соціальної вашої, звертайтеся, все, що у вас будуть питання виникати, всі будуть вирішуватися спільно із ер те це ка і центрами соціальної підтримки громад.
Солдат Павло Іваненко помер сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року від отриманих травм. Нагороджений медаллю «Захисник вітчизни» посмертно.
Он был очень добрым, заботливым, трудолюбивым. Пошел, его друзья отговаривали, а он сказал: если я не пойду, орки придут. Издеваться будут над моей матерью и над моим сыном. Пошел.
Старший сержант Віктор Шевченко загинув двадцять дев'ятого грудня. Відзнаку «Хрест доблесті» отримав брат героя, також військовий.
Він був старший від мене, пішов воювати п'ятдесят вісім років, бо був фахівцем, командиром танку і знав, що не вистачає фахівців наших війську, тому пішов воювати. Я з перших днів так само воюю, але шкода, що ці нагороди знайшли героїв посмертно.
Солдат Віталій Сукач загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього поблизу Авдіївки. Посмертно нагороджений медаллю «Захисник вітчизни».
Був дуже добра, відзивчива, трудолюбива людина. Що я можу ще сказати? Все переживав. Був поранений, але після поранення опять вернувся на поле бою.
Святослав Дубов внаслідок артилерійського обстрілу в Донецькій області загинув дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він дуже любив Україну, дуже любив Україну, і в якій би точці миру, в якій би країні ми не були, він завжди знаходив позитивні, позитивні сторони в нашій країні. Завжди порівнював, що Україна краще, що ми сильні, що ми наслідки козаків. Ем, Він дуже любив Україну і ні капельки не вагався, і прикладав максимум зусиль. За два роки, що він воював, він ні разу не взяв відпустку, хоча міг. Його командування одобрювало брати відпустку, він не хотів. Він завжди були його слова: без мене фронт посипеться тут. Я вважаю, що він був і є прикладом для багатьох на сьогоднішній день.
Всебічну підтримку і допомогу пообіцяли рідним загиблих начальник Р В А Олександр Аленін та представниця Кременчуцького районного Т Ц К.
Загибель кожного військовослужбовця я сприймаю як особисту втрату і розділяю ваш біль, і завжди готова вас підтримати та надати допомогу. Двері Кременчуцької Р Т Ц К і мого кабінету завжди відчинені для вас. Мої щирі співчуття і, на мій погляд, герої не вмирають.
Пишаємось нашими героями. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.